Вибір професії – вибір долі. Вибір професії – один з найскладніших і найвідповідальніших кроків у житті молодої людини. Праця за спеціальністю, обраною за власним покликанням, особистими нахилами та здібностями, в подальшому стає джерелом натхнення, приносить задоволення і радість, а також найбільшу користь суспільству. Знайти себе у світі професій означає отримати можливість гідно заробляти, відчувати себе потрібним людям, максимально повністю розкрити свої здібності.
Головна складність полягає в тому, що вибір зазвичай доводиться здійснювати всліпу. Як правило, не вдається на власному досвіді пізнати, що представляє та чи інша професія, яку вирішуєш отримати. Тож профорієнтація займає важливе місце у взаємодії освітніх закладів та шкіл. Учні потребують інформації про важливі умови вибору професії, можливості оволодіння тим чи іншим фахом.
У зв'язку з тим, що життя починає диктувати необхідність підтримувати і вдосконалювати досвід минулого, відроджуючи престиж робітничих професій, без яких жодна держава не може стати економічно розвинутою і з оптимізмом рухатися в майбутнє, учнів шкіл необхідно інформувати про ці спеціальності. Молоді люди повинні переконатися в тому, що невагомих професій немає, адже престиж будь-якої спеціальності залежить від людини, від того, що вкладає вона в свою працю, душу, волю, любов до рідної землі.
Визначитися з вибором майбутнього фаху школярам повинні допомагати працівники професійно-технічної освіти. Саме вони здатні надати учням якісну інформацію про різноманітні спеціальності, про вимоги, які вони висувають до людини, а також про те, де ними можна оволодіти.
ВПУ номер 7 – сучасний навчальний заклад, в якому навчається більше тисячі учнів. Нам 35 років, і за цей час в стінах нашого училища отримали путівки в життя багато молодих людей нашого міста. Нам не соромно за наших випускників, адже вони працюють на найкращих кременчуцьких підприємствах, і деякі з них займають керівні посади. ВПУ номер 7 користується авторитетом у кременчужан і не дарма, адже наше училище найпотужніше не тільки в області, а й входить до сотні найкращих закладів України. У нашому училищі готують кваліфікованих робітників за трьома напрямками – машинобудівним, будівельним, інформаційно-економічним. Кожен може обрати професію на свій смак. Ми вас запрошуємо і чекаємо. Ласкаво просимо!
Все понравилось, база, навчальна база отличная, по крайней мере, по сравнению с другими училищами мы были, то.
Ну, в общем, понравилось очень хорошо, что преподаватели, отношение к людям, что рассказали, объяснили, что кабинеты.
Дуже сподобалося все.
Ну, з тих пір, як я тут навчалася, дуже багато змінилося. Я б сказала, що змінилося в кращу сторону. Загалом враження дуже гарне.
Все сподобалось. Я, мабуть, по закінченню школи теж сюди поступлю.